Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, чи потрібно вам підтримувати стосунки із партнером, ну, якщо це у вас просто стосунки. Це для тих пар, які не одружені. І пам'ятайте, що розклад загальний, тому зважайте, чи підходять ті обставини під вашу ситуацію, щоб ви не сприйняли чужу інформацію для себе. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Чи потрібно першому варіанту підтримувати ті стосунки? Лицар жезлів перевернутий говорить вам ні. Щось у вас є певні перепони, які наразі вашій парі важко здолати. Можливо, агресивність когось із партнерів, можливо, просто один із вас занадто повільний, а один занадто швидкий. І вас от разом те не поєднує. Також, можливо, якась прохолода наразі є у вас у стосунках і непорозуміння. Тобто, ну, є перепони для ваших стосунків. Також іще чому ні, тому що, як я вже сказала, у вас різні інтереси, різна зацікавленість у тих стосунках, але все ж таки, знаєте, можуть бути якісь і сварки у вас наразі, і, можливо, якісь перепони такі, що, ну, от ви їх просто наразі не можете здолати. А можливо, навпаки, ви занадто сильно чогось бажаєте і бажаєте досягти того за будь-яку ціну, а це також приводить до певних проблем. Тому наразі ваші обставини якось складаються так, не найкращим чином. І наразі ви можете не довіряти обіцянкам, тому що навряд чи їх хто буде виконувати. А зараз краще приділіть увагу тому, який напрямок ви б хотіли обрати і щось поміркувати над собою, над своїми справами. Тобто будуйте плани на майбутнє, але не дійте швидкоруч. Так, ви чекайте якийсь проміжок часу, коли ви зможете обміркувати все дуже добре і лише потім будете приймати певні рішення. Другий варіант, чи потрібно вам підтримувати ті стосунки? Дев'ятка кубків говорить вам так. Ваші стосунки можуть привести навіть до більш серйозних. Можливо, у вас буде ця пара, ну, ніби сформована уже остаточно. Дев'ятка кубків говорить про те, що це родинні стосунки. Можливо, ви просто Як кажуть, душі поєдналися, однодумці, ви можете однаково дивитися на речі, або у вас є багато спільних тем для обговорення. І тому вас так, ваші енергії благосприятливі для того, щоб ви і подальше підтримували ті стосунки. Третій варіант: чи потрібно вам підтримувати стосунки? Вам так. Ви можете підтримувати ті стосунки, тому що наразі все у ваших руках. Маг говорить про те, що є такі періоди в житті, а є взагалі такі люди, які володіють таким даром, що можуть вирішувати всі питання і дуже швидко. Тому, якщо ви хочете налагодити стосунки, ви їх налагодите. У вас достатньо і інформації, і вміння, і які слова сказати ви знаєте. Тобто можете діяти так, як вам того потрібно. Інструменти для вашого здійснення бажання у ваших руках, тож можете діяти. А я бажаю всім, хай ваші стосунки приносять вам задоволення, гармонію і порозуміння.